Добрий день! Я Bogdan Zhivotchenko, вас вітає школа україномовних навчалок. Випуск 65. І сьогодні я розповім про такий елемент, як сокира. Коли чесно, то є метод вивчення абсолютно без страху даного елементу. І зараз я про нього розповім. По-перше, на самому першому етапі навчання ви повинні уявити, як ви виконуєте цей елемент. Тобто уявити в голові те, як ви залізли на турнік, повісили на підкоління, розкачались та виконали цей елемент. Коли ви це уявили, то можна переходити до другого етапу, до практики. Значить, для початку вам слід знайти турнік, біля якого буде дві ось таких труби. І ви повинні ухопитися за цю трубу. Ви повинні вміти підтягуватись, аби у вас хватило сил себе ось так піднести. Після цього ви відпускаєте одну руку, потім іншу, потім дві. А потім уже відпускаєте обидві руки, і вам вже не буде страшно висіти на підколінні. Коли вам уже і так не страшно, то ви робите наступне, ви розкачуєтесь. Потихеньку. При цьому розкачуєтесь руками теж. Коли це вам уже не страшно, можете розкачуватись на градусів 40 від вертикалі. То робите ось такий елемент, хапаєтесь руками за дві труби та ось так ось зістрибуєте. Після того, як ви виконаєте всю цю послідовність дій, то вам слід виконати наступний елемент. Знову ж таки, залізти вверх дном на турнік, але не високий, аби ви діставали руками до землі. Та стати на руки і перекотитись на ноги, ось отак. Тобто от, повісились, стали на руки і просто на ноги злізли. Абсолютно нічого складного. На наступному етапі ви шукаєте ось таку шведську стінку і виконуєте на ній наступний елемент. Спочатку залазите на саму верхню, хапаєтесь ногами і отак, от таким чином дістаєте руками до шведської стінки. Робите такі вправи. Після цього відпускаєте ноги і різко виправляєте їх, тобто донизу. Не треба просто відпускати ноги і падати, треба їх донизу тягнути. А руками просто притримуєтесь. Потім беретесь за нижчу висоту, потім ще за нижчу.
Звичайно, за висоту, яка буде нижче вашого зросту, вам її братися не слід, адже ви просто не встигнете підставити ноги. Взагалі, цей елемент необхідний лише для того, аби ви зрозуміли цей рух, як підставляти ноги. Коли ви виконаєте даний елемент, можна переходити на наступний етап. Далі ви виконуєте наступний елемент. Підходите вже до турніка. Бажано, аби він був на відстані витягнутих рук від вас. Хапаєте за нього ногами. Ось так під коліннями, не випускаючи руки, розкачуєтесь. І робите просто ось такий елемент, аби це знову вам допомогло уявити себе в положенні, коли ви виконуєте саму сокиру. Ну що, знову таки, уявіть себе, як ви її виконуєте, приготуйтеся, і я запевнюю, після виконання всіх даних вправ вам уже майже не буде страшно виконувати її. Лише не забудьте перед тим, як виконати цю сокиру, навчитися як можна сильніше розкачуватись на одних колінях. От, повисли, руки внизу. Потім качнули руками вперед і прес підняли. Вперед руками прес підняли. Коли сильно розкачав, різко ноги під себе підставляєте і стаєте на них. При цьому було б непогано, якби ви ще трішки присідали, якщо це висока висота. Загалом це все. Вслухайтесь лише в мою навчалку, і ви отримаєте відповіді на всі запитання. Якщо щось не зрозуміло, пишіть мені. Головне, знову ж таки, виконайте все, що я показав. Перед останньою фазою, коли ви вже збираєтесь зробити сокиру самостійно, розкачайтесь добре, злізьте, потім залізьте, уявіть, як ви зробите сокиру, розкачайтесь знову таки добре і станьте на ноги. Це все. З вами був Bogdan Zhivotchenko. До побачення.